Оцініть цей хід і взагалі те, те, з чого властиво почав чинний міністр.
Ну, міністр, який заступає на посаду, він має певним чином обмалювати перспективу. Перспективу свого знаходження на посаді. І, відповідно, якщо ми візьмемо Міністерство оборони, з точки зору функціоналу, треба розуміти, що головним призначенням цього відомства є забезпечення діяльності Збройних сил, починаючи від обідів, закінчуючи важким озброєнням. І в тому числі, до речі, забезпечення процесу мобілізації, який, особливо в умовах воєнного стану, має також значення не менше, ніж постачання озброєння. От, враховуючи ситуацію сьогодні з виробництвом, з обіцянками постачання зброї, які, по суті, ще до свого звільнення закрив пан Резніков, тобто нічого нового з позицій західних партнерів ми ближчим часом не чуємо, особливо в плані важкої броньованої техніки, крім того, що вже нам пообіцяли. З приводу виробництва заяви є, але на сьогодні це на рівні проробки питань, з приводу підписання меморандумів зі шведами, з британцями, з рядом інших країн. Але так чи інакше, післязавтра, умовно кажучи, або через там три місяці, очевидно, що завод не буде побудований. Оскільки залишається лише питання мобілізації, де можливо якимось чином проявити свою ініціативу і обмалювати перспективу, він обрав просто за, то, за, за тим, що не мав нічого іншого обирати, тому що ці питання так плюс-мінус вирішені. Наскільки вони вирішені глибоко, наскільки достатньо нам пообіцяли зброї, це питання іншої дискусії. Але в нього залишається питання наведення ладу якраз з питаннями корупції, з питаннями внутрішніх закупівель, з питаннями роботи військових лікарських комісій, з питанням мобілізації з точки зору наведення порядку, щоб ми не бачили кадрів, як на вулиці ганяються за людьми. Тому <clears throat> він стверджує, і це насправді справедливо до певної міри, тому що громадяни України мають обов'язок захисту вітчизни. При цьому вони, крім цього, мають обов'язок постійно актуалізовувати свої дані, свої відомості. При цьому у української держави достатньо інформації, починаючи від реєстру нерухомого майна, закінчуючи там демографічним реєстром, реєстром виборців і багато чого іще, власне, в базах даних зберігається, але воно не інтегровано в єдину систему. І кожен крок, починаючи від взагалі розроблення додатку «Дія», він полягав в тому, щоб інтегрувати вже наявну інформацію в певну централізовану мережу для того, щоб був досягнутий певний ефект. Наприклад, зручність в плані користування особистими документами, водійським посвідченням тощо. От пан Умєров сказав всього-навсього те, що наступним кроком серед інших держав в плані цифровізації і централізації інформаційних потоків буде питання, зокрема, і діяльності центрів комплектування відповідно до е, планів мобілізації. І дійсно, щоб були, були випадки такі дуже цікаві. От в мене, я, я знаю людину, яка була, отримала повістку на вулиці. Е, це був час, коли Херсон був ще окупований, а вона майор у запасі із такою цікавою, умовно, військово-обліковою спеціальністю.
Враховуючи, що неможливо було дістатися до паперового носія, до справи, яка в Херсоні лежала, його збиралися на рядову посаду призивати, тому що, відповідно, він не міг ніяк підтвердити, що він є офіцером Збройних сил, бо аналогів носії. І там в підсумку, завдяки звільненню Херсону, він таки зміг, відповідно до документів потрапити і вступив на службу в Збройних силах саме там, де, відповідно, де він відповідає своїй спеціальності, військовому званню там тощо. Тому е, тут дійсно непахане поле роботи, тому що хто був в наших Т Ц К, він бачив, що досить суттєва частина документації до сих пір перебуває просто в стосах паперу. І також мій однокласник, колишній полковник Збройних сил України, от буквально позавчора повістку отримав. Це навіть до, до, до такого доходить. І виправити це, в принципі, теоретично, враховуючи наявний досвід розроблення цифрових платформ, мабуть, не складно. І Умєров зайшов з того, що дійсно можна досить швидко виконати, відносно швидко, враховуючи от знову те, що я говорив вище, що фінансування і зброя – це не зовсім сьогодні від нас залежить.